У спортивному залі Бродівської гімназії знову було людно. Тут на досить високому рівні організували змагання із кіокушинкан карате. Деталі у сюжеті.
О 10-й годині ранку відбулося урочисте відкриття і початок змагань. Традиційно подію розпочали із хвилини мовчання, якою вшанували усіх, хто віддав життя за Україну. З найкращими побажаннями до учасників відкритого чемпіонату Львівської області з кіокушинкан карате серед дітей, юнаків та юніорів звернулася Ірина Олеха, перша заступниця міського голови.
Від імені міського голови, виконавчого комітету щиросердечно вітаємо на теренах Бродівщини. Дякуємо Богові за те, що сьогодні така гарна погожа днина для вас. Дякуємо Збройним силам України, які дають нам можливість сьогодні провести ці змагання тут, в тилу, під мирним небом на Бродівщині. Раді вітати ваших батьків, вболівальників, раді вітати усіх гостей нашого міста. Бажаємо, аби сьогоднішній день для вас приніс тільки позитивні емоції, нових вам знайомств, нових друзів, гарних змагань. Нехай переможе сьогодні сильніший. Нехай місто Броди приймає вас гостинно. Добрих, приємних вражень і слава Україні!
А ще слово мала Мар'яна Родін, начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради.
І дякуємо усім вам за те, що сьогодні ми всі тут маємо можливість боротися і перемагати. І тому сьогодні я бажаю усім вам перемоги, особистої перемоги, в тому числі і над собою, перед своїми страхами, можливо, в когось є, а можливо підтвердити те, що ви найкращі. Тому головне сьогодні без травм провести бої, і нехай перемагає найсильніший.
Також під час дійства всі виконали державний гімн України. Завдяки активному представнику міжнародної організації кіокушинкан карате Шихану Михайлу Чунгіну відбувся відкритий чемпіонат Львівської області з кіокушинкан карате серед дітей, юнаків та юніорів.
Радий бачити сьогодні таку велику присутність на наших змаганнях. Хоча турнір називається «Чемпіонат Львівської області», але ми бачимо, що окрім Львівської області тут присутні також представники і інших областей.
Про які ми вже говорили: Тернопіль, Закарпаття, Київ, дуже вдячний, Нововолинськ, Львівська область. 5 областей сьогодні присутні, мені дуже приємно. Хочу виразити, користуючись моментом, слова подяки нашим захисникам. Завдяки їм саме ми можемо проводити такі турніри. Хочу подякувати тим інструкторам наших клубів, які і зараз виконують свій обов'язок по захисту незалежності України. Сьогодні ми не бачимо присутнього, він зараз виконує службовий обов'язок, знаходиться там Микола Володимирович Федорчук. Давайте побажаємо йому тільки успіхів. Також сьогодні присутній у нас знайшов можливість вирватися керівник клубу місто Жовква Богдан Голуб. Радий вас бачити. Дякую всім присутнім тут захисникам, дякую всім за підтримку. Бажаю нам всім швидшої перемоги.
До події також долучилися титуловані бійці, які не так давно вернулися із відкритого чемпіонату Європи з кіокушинкан карате, який відбувся у Румунії.
Я дуже вдячний всім клубам, які були включені в нашу збірну. Ми показали високий результат серед дітей-юнаків, серед 25 країн Європи, а там не тільки Європа була представлена, також були цікаві команди Кувейт, Америка і так далі. Наша збірна зайняла третє місце, серед дорослих четверте місце. Спортсменів ми вже в деяких клубах відзначали, але я думаю, що ми також повинні продовжити ці моменти нагородження. І якраз за результатами виступу на чемпіонаті Європи, я би хотів би вручити представнику Тернопільської обласної федерації кіокушинкан карате посвідчення кандидата в майстри спорту Андрій Мінько, призер Європи. А також переможець багатьох європейських, світових першостей, кандидат у майстри спорту Тарас Якимець.
З приємністю Михайло Чунгін нагородив переможців від імені кіокушинкан карате, які вибороли перемогу у відкритому чемпіонаті Європи.
За високий професіоналізм, багаторічну плідну працю, підготовку спортсменів міжнародного рівня та гідне представлення України на чемпіонаті Європи 2024 року з кіокушинкан карате в місті Клуж-Напока, Румунія, президент Тернопільської обласної федерації кіокушинкан карате сенсей Чубата Тетяна Богданівна.
Також свої нагороди отримав спортивний клуб «Сайха Доджо».
Дружньому колективу, тренерському колективу також за високий професіоналізм, багаторічну працю, підготовку спортсменів міжнародного рівня та гідне представлення України на чемпіонаті Європи тренерський колектив спортивного клубу «Сайха Доджо».
Зокрема, у спортзалі Бродівської гімназії імені Івана Труша пройшла ця спортивна подія, на яку завітали представники влади, активні бродівчани, які полюбляють такий стиль карате, який вважається одним із найскладніших. Цього дня у чемпіонаті взяли участь 150 талановитих учасників з 5 областей України. Зокрема, на татам вийшли кращі представники клубів, які показали високий професіоналізм та велике бажання перемогти. До відкритого чемпіонату Львівської області долучилися учасники різного віку. Завершився чемпіонат нагородженням призерів та переможців кубками, медалями та грамотами від Львівської обласної федерації кіокушинкан карате. Бажаємо усім учасникам успіхів у наступних поєдинках.
Переможець п'ятого поєдинку Федів Мілан.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.